Ми – діти козацького роду. Любі діти, сьогодні ми з вами поговоримо про козаків. Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу кращу долю. Козак – це людина чесна й смілива, найдорожча йому батьківщина. Козак слабкому захисник, цінувати побратимство звик. Діти, багато років тому в Україні не всі люди були вільними. І ті, яким не сила було жити в неволі, тікали в дикі степи за Дніпрові пороги, туди, де не було ані сіл, ані міст. Називалось це Дике поле. Ніхто там не жив. Оселялись там утеклі люди, аби бути вільними і незалежними. Вони самі боронили свою землю. І саме їх почали називати козаками, можливо, від татарського слова «кайзак», що означає вільний чоловік та безстрашний вояк. А запорожцями їх називали, тому що вони мешкали за порогами Дніпра. Вони обирали собі отаманів і жили разом на великих островах посередині бистрої Дніпрової води. Те місце називали Січчю, бо острів був відгороджений, відсічений і не мав приступу. У Січі козаки зимували, відпочивали, навчалися бойового мистецтва, тренувалися, переймаючи досвід старих козаків. Називались молоді козачки джурами. Запорожці не боялись смерті і понад усе цінували хоробрість, кмітливість, добре серце і, звісно ж, почуття гумору. Став збиратись козак у похід. Треба мати гарний вид. Подивився навкруги, може, близько вороги? Ось накинув плащ на плечі, позбирав ще й інші речі. Взув шкіряні він чоботи, можна братись до роботи. Уклонився він дружині, помахав рукою дитині, передав батькам привіт і вирушив в похід.
В походах козаки славилися своєю відвагою у бою. Вони володіли різною зброєю. Ще вони були чудовими вершниками, а ще талановитими мореплавцями. Козацькі кораблі називалися чайками. Човни чайки не лише переправляли козаків по Дніпру, але й ходили по Чорному морю. Тож давайте запам'ятаємо, які були козаки. Козаки були сміливі, мужні, спритні, сильні, вільні, кмітливі, щирі, швидкі і розумні. Тож ми, сучасні українці, і наші воїни достойні нащадки козаків. До зустрічі, малята!